Сьогодні про штриховки. Звісно, штриховки можна знайти в інтернеті, скачати якийсь CAD-файл або ж вигрузити, імпортувати його і підгрузити до вашого проєкту. Але якщо це довго, як і мені, я створюю її власноруч. Для цього я використовую аддон pyRevit, який дозволяє нам створювати свої штриховки. Наразі у мене представлено декілька візерунків цегляної кладки, один із планів і декілька фасадів. Як він створюється? Ми малюємо звичайною лінією який паттерн, який буде повторюватись циклічно і зав'язаний. Цей інструмент дозволяє перезаписувати, тому не переживайте, і його можна буде перезаписати і не створювати додаткові якісь там типи. Також цей функціонал дозволяє нам вигружати ці паттерни. Якщо вам потрібно комусь видати штриховку, ви можете використовувати цей інструмент. Отже, давайте розглянемо на прикладі ось цієї штриховки. Я малюю штриховку, яка буде повторюватись, так, малюнок, і додаю ось ці червоні лінії, це у мене якраз край моєї штриховки. Я обираю лінії, які я хочу створити. Далі йдемо у add-on pyRevit, створити штриховку. У нас відкривається меню, де ми можемо задати назву, обрати тип. Цей тип штрихування використовується у розділі матеріалів, там, де ми ріжемо. Так, у нас йде зріз по view range або ж на розрізі. Model pattern – це якраз фасадна частина, там, де ми можемо редагувати нашу штриховку, ми її можемо рухати, змінити розташування початку і в цілому налаштувати її під себе. Далі у нас є можливість створити одразу заливку, то що я буду робити, експортнути у міліметрах або в інчах і створити паттерн. Давайте створимо паттерн, створити. Обираємо першу точку, це ліва нижня частина і верхня права частина. Все, ми створили наш паттерн, давайте його застосуємо. Бачимо, ось така штриховка вийшла. Виходить з цим додатком. Головна проблема – це тільки створити цей візерунок, який буде повторюватись. Якщо вам потрібні ці паттерни, ставте плюсики у коментарях, вигружу ці файли на Google Диск.